Ранку.
Щодо інформації про те, що росіяни зламують квартири для того, аби їх грабувати, наскільки це поширене явище у Сєвєродонецьку? Ну і загалом, як зараз поводиться окупаційна влада міста з місцевими жителями, які залишилися в Сєвєродонецьку?
Ну, на теперішній час цей процес продовжується, взламування квартир, нібито розселення, переведення його у якийсь там резервний фонд. При цьому, ну, вже декілька місяців, починаючи десь там з листопада минулого року, проводяться такі фейково-поточні ремонтні роботи з заміною одного-двох вікон, вирізкою систем опалення, нібито під заміну. При цьому квартири дійсно вскриваються, в разі, якщо немає господаря поруч або немає там якоїсь відповідальної особи, які залишили ключі. Але навіть незважаючи на це, якщо більш-менш приваблива квартира, оселя, то ці заїжджі, так скажемо, ремонтери взламують двері, виносять все, що там залишилось у квартирі. І, на жаль, така практика, вона продовжується і на теперішній час.
Пане Олександре, ну насправді ж російські засоби масової інформації, вони показують красиву картинку, мовляв, місто відбудовується, повсюди ремонтується.
Ну, фактично грабують.
А насправді, от що дійсно росіяни ремонтують, яку частину, за яким принципом обирають те, що ремонтувати і показувати російському телебаченню?
Ну, в місті залишилось там декілька кварталів, які найменше постраждали від бомбувань росіян. Саме в цих кварталах здійснюються ці так звані відновлювальні роботи. Насправді, що відбувається? Завезли велику партію пластикових вікон однакового розміру, яку намагаються розпихати по більш-менш вцілілим квартирам, списати ці кошти і прозвітувати, що ведуться відновлювальні роботи. Те саме відбувається з системами опалення. Я не знаю, де вони взяли, але затягли у місто декілька модульних котелень, які підключили до газу в єдиному, мабуть, на все місто гілці вижившого газогіну, і підключили декілька будинків, де проживають, розмістили проживати і саму ж окупаційну адміністрацію, наближених колаборантів, які згодились там працювати у них, і військових, які вибрали місто Сєвєродонецьк як тилове для там якихось своїх штабних підрозділів чи спецслужб так званих ЛНРівських. От що, ну, насправді відбувається.
Загалом, за вашою інформацією, скільки сьогодні людей залишається у Сєвєродонецьку і як виглядає їх життя?
Ну, в Сєвєродонецьку залишається десь близько 10 тисяч населення, я маю на увазі саме місцевого населення, тому що скільки там приїжджих, ну, мабуть, вдвічі більше, але це така маса, яка постійно міняється. Те, що стосується місцевих, ну, виживають за рахунок тих соціальних виплат, які все ж таки проводить окупаційна влада в обмін на російські документи, в обмін на ленерівські документи про приналежність нібито до цих псевдодержав. Також здійснюються там якісь комунальні служби, намагаються виконувати певні роботи, там розчищають дороги, там ще щось роблять. Але наскільки доходить інформація, є певні проблеми і з виплатами заробітної плати, і затримкою їх по декілька місяців. Це саме стосується і цих так званих ремонтних бригад, які вахтовим методом приїжджають з різних регіонів, не тільки окупованої території України, а там вже навіть з Росії, щоб тут чимось поживитися в Сєвєродонецьку. Ну, така ситуація виникає.
Пане Олександре, ви говорите, що комунальники якось та працюють, а яка взагалі ситуація з надання послуг? От в скількох будинках є світло? Як люди готують їжу? Чи є газ для приготування їжі? Чи є вода?
Ну, дивіться, води майже немає, вона є в декількох районах міста і вона не піднімається вище там другого поверху, оскільки працює лише один водозабор, а у нас до війни їх було два, і працює, так скажемо, такий допоміжний. Він заживлений не повністю, залежить повністю від тієї лінії електроживлення, яку протягнули від Щастинської ТЕЦ, яка там єлі жевріє. Цієї напруги ледь хватає, щоб підтримувати місто, тому якщо включаються там прилади опалювання людьми або всі споживачі вмикаються в мережу, то відбуваються збої і світла немає в місті по декілька діб, поки його відновлять. Ну, відповідно, це стосується і води, що тягне за собою антисанітарію в місті. І, на жаль, ця ситуація тільки наростає. Надходять сигнали про те, що вже щури бігають по під'їздах, по квартирах, як у себе вдома.
Дякую вам за інформацію.